Ну, ти знаєш, що подарувати мені на 8 березня?
Дожить би ще. Така підставка однозначно must have для кожного майстра. Я вважаю, що вона впишеться абсолютно в будь-який інтер'єр. Загалом дуже приємна на дотик екошкіра. Відчувається, що вона прям люкс якість.
Вона така м'якенька.
Клас. Дуже легко збирається. Ми планували вам показати процес зборки.
Але тут все простіше взагалі.
Ми буквально впорались оцією штучкою, шестигранничком. І все.
Тут чотири шурупчика.
Чотири шурупчика вкрутіть, і все буде хорошо у вас.
А ще вона має ергономічний нахил, тобто ручка лежить під кутом. Це зручніше, ніж просто П-подібна підставка. Вона дуже стильненька. Загалом я думала, що через те, що в нас вбудовані витяжки, рука клієнта буде висіти дуже високо і нас буде засипати пилом. Але ні, все нормально достає, рука звисає донизу і виходить, що якраз пил потрапляє у витяжку. Класно. Тобто вам підійде, якщо у вас і вбудована витяжка. Знайти таку ж можна за посиланням знизу. Дивіться в описі відео.